Reels ви 100% знаєте, що за продукт я тримаю у себе в руках. А для всіх тих, хто ще не дивився, розповідаю. Це новинка від професійного іспанського бренду з японською філософією UTSUKUSY. UTSUKUSY презентував неймовірний просто набір для догляду за зоною навколо очей EYE LIFT KIT. Головна особливість цього набору, що він закриває абсолютно всі потреби по догляду за такою делікатною та ніжною зоною, як зона навколо очей. Він знімає набряки, він усуває темні кола, він просто стирає зморшки вмить. Користуватися цим кітом можна починаючи з 20 років і продовжуючи до 100, а його мультифункціональність просто не має меж. Пояснюю. В наборі ви маєте три повнорозмірних продукти. Зроблю наголос, що коштує такий набір 4465 гривень, що супер крута ціна на ринку професійних засобів саме на продукти, цілих три продукти по догляду за делікатною зоною навколо очей. Що ж маємо у наборі? У наборі ми маємо сироватку, протинабрякову сироватку, яка просто геніально усуває всі ознаки втоми. Наносимо її, і ніхто ніколи не дізнається, що ви спали менше навіть ніж 6 годин. В денному догляді, у якості денного засобу по догляду за шкірою навколо очей, ми закриваємо ось цю сироватку кремом-коректором, доглядовим кремом-коректором. Хочу продемонструвати вам краще саме доглядовий крем-консилер, тому що це засіб, який вразив всю нашу команду. Наша засновниця, власниця та керуючий директор VILNA BEAUTY GROUP Ксенія Іщенко співає справжні оди щодня саме цьому засобу, тому що, окрім того, що це супер насичений за складом дієвий денний догляд, UTSUKUSY змогли зробити неможливе. Вони створили консилер, який просто геніально перекриває темні кола. Він має такий правильний, дуже класний персиковий відтінок, який здатен прибрати всі ці темні явища і геніально просто маскує всі синці. Тому що ви знаєте, що декоративна косметика забивається в складку, навпаки, дуже часто підкреслює якісь мікрозморшки, яких раніше там і не було. А ось цей засіб абсолютно геніальний. Тобто зранку ми використовуємо наступний сет. Використовуємо сироватку протинабрякову та закриваємо її доглядовим кремом-консилером. А вночі, після очищення та тонізації, ми наносимо з вами знов-таки сироватку протинабрякову, щоб зранку прокинутись красунями, та крем EYELift. Кому потрібен EYE LIFT KIT? Усім.
Кожній дівчинці України потрібен EYELift KIT, тому що це незамінний догляд для ділянки навколо очей. Ділянка навколо очей – це зона. Це зона, яка найшвидше демонструє вікові зміни та всі ознаки втоми. Тому так важливо якісно та регулярно доглядати за зоною навколо очей. Будь ласка, звертайте свою увагу на EYELift і обирайте для себе найкраще.